Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні приготую салат з копченим окорочком. Для салату мені потрібно 2 копчених окорочка, 4 плавлені сирки, 6 яєць, 1 баночка консервованої квасолі, майонез, сіль та перець. Копчений окорочок я порізала кубиком, яйця і плавлений сирок також порізала кубиком. В миску всипаю окорочок, яйця, плавлені сирки, квасоля, юшку я відсідила, майонез, трохи поперчу. Солити поки що не буду, тому що все солене. Попробую, тоді вже буду солити. І все гарно перемішую. Можна цей салат зробити слоями, якщо на святковий стіл, можна його слоями. Але я ліпше люблю перемішані салати. Тоді виходить смачніший салат. Все перемішається, всі смаки, все пропитується гарно майонезом. Салат я гарненько перемішала. Ось так виглядає салат зблизька. Зараз я попробую. Салат дуже смачний. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного салату, то зробіть такий салат, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.